Привіт, мої дорогенькі тельці! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо таро передбачення вже на березень місяць. Він буде нелегкий, тому що багато важливих ретроградних планет, коридор затемнень, місячне, сонячне. Треба нам його пережити. Ну що ж, будемо дивитися, де нам підстелити соломку. Отож, тельці, березень місяць. Так, мікрофон. Ну що ж, перша карта. Так, я взяла три колоди, я забула сказати. Три колоди по три карти. 9 карт, багато інформації. Двійка пентаклів. Місяць починається з балансування між хочу і можу. Маю бажання, нема можливостей. Хочу, не маю ресурсів, не маю грошей. І ось так потрібно буде балансувати. Можливо, ви очікуєте на виплати, на гроші, на компенсацію, на зарплатню, а її нема. А ви вже запланували поїздку, витрати, що купити на неї, а нема. І от потрібно якось цього вирулювати. Але ви знайдете, тому що це ваша енергія, вона вам комфортна, це земля. Ви, тельці, дуже мудрі, і тому це от ви знайдете можливість підлаштуватись під ситуацію, ви знайдете вихід з ситуації, ви придумаєте, от ви будете, місяць почнеться от з такого відчуття, що от їду на велосипеді, руки зайняті, і ще й потрібно доїхати до місця призначення і не впасти з того велосипеду. І ви це зможете. Зможете втримати цей баланс, знайти ресурси, знайти можливість. Ну що ж, далі дивимося. Ми ще маємо попереду дві колоди, і ми будемо бачити, чого саме стосується ось цей баланс. Колісниця, старший аркан колісниця. От, можливо, вам потрібні гроші на поїздку, ви вирушаєте в дорогу, а можливо, це автомобіль, купівля чи ремонт. І ви ось собі все спланували, але немає грошей, вам не виплачують їх, затримують, і от вам потрібно якось вирулювати з цього. Ну, от колісниця, старший аркан, це завжди важливі старші аркани. От середина місяця вас важлива. Це для вас або дорога, поїздка, як далеко, як назавжди, можливо, від'їзд, переїзд, або поїздки, от такий активний буде середина місяця. Колісниця – це все, що пов'язано з дорогою, швидкістю, це коли ми швидко приймаємо рішення, швидко реагуємо. Колісниця – це автомобіль, звісно, все, що з ним пов'язано, купівля, продаж, ремонт, оформлення, переоформлення, можливо, доручення, хоча зараз доручення не потрібні. Тобто щось буде мати відношення автомобіль до вашої активності. І колісниця – це також Коли ми беремо на себе відповідальність, коли ми не боїмось, ми не чекаємо допомоги, ми впевнено рухаємося до своєї цілі. Це наші амбіції, які ми втілюємо. І по колісниці це завжди успіх. Але успіх при умові, що я не боюсь, я беру відповідальність на себе. Я не маю часу просто боятися, тому що це шалена швидкість, коли потрібно просто робити, працювати, докладати зусилля до того, що ви робите, бо ви обов'язково отримаєте результат. Подивіться, тут людина, вона не має часу думати, вона не має часу боятися, в неї є ціль, і вона все, вона мчить до зірок. Отак і вас. Треба буде ось використати цю енергію колісниці, рухатись вперед, втілювати, досягати. Тобто от ви собі закладаєте в навігатор ваш пункт призначення і слідуєте чітко, чітко своєму плану. Ви керуєте своєю колісницею. Ну що ж, дивимося, ще одна карта для тельців. Знов швидка карта, лицар мечів. Це дуже швидка карта. Знов ж таки дорога, дуже схожа, дивіться. Бачите, тільки тут коні, а тут вже байк. Тобто, дивіться, з середини ви як впряжетеся з середини березня в щось, в роботу, у вас буде ціль, у вас буде розуміння, куди рухатись, у вас буде напрямок, буде керунок. І от ви будете прикладати зусилля, досягати, добиватись, домагатися цього. Це така наполегливість і впертість, ну, як енергія. Бо мечі – це в мене є ціль, в мене є розуміння, в мене є інформація, в мене є план. Я його втілюю, я дотримуюся цього плану. Або, можливо, це буде дорога пов'язана з таким молодим чоловіком, стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, молодий чоловік, ви в нього купуєте автомобіль, він вас купує, ви з ним їдете, до нього їдете, він вам привіз звістку. Тобто ось такі дорога, швидкість, втілення пов'язані ось з таким молодим чоловіком. З ним, для нього, заради нього, на зло йому, він вам підкине ідею. Тобто, яким чином він програється, така людина, вже підставляйте самі. Ну що ж, наступна колода, і будемо дивитися. Перша карта. Що ж там у нас баланс, у чому має бути? На що бракує ресурсів? Королева посохів.
Королева посохів – це не ви, це доросла жінка стихії. Вогонь, овен, лев, стрілець. Яким чином вона причетна? Вона вам не виплачує обіцяні гроші, вона затримує ці гроші, або, ну, вона допоможе вам втриматись на плаву. Вона вам підкаже, вона буде вас підштовхувати, вона вас підтримає, вона вас скерує в правильне русло. Або це ваш вогонь, якщо не людина, ну, фігурні карти – це люди в нашому житті, але якщо це не людина, яка вам допоможе, чи от якимось чином буде взаємодіяти з вами, брати участь в вашому житті, то це ваша енергія, ваш вогонь, ваша впевненість, ваше розуміння. Я мушу вистояти, я мушу вижити, я мушу якось виплисти, я мушу це зробити. Оце ваша така впертість, наполегливість, розуміння, що я мушу дати собі раду. Ну що, ще одна карта, дивимося. Ще одна карта для вас, мої дорогенькі тельці. Трійка посохів. А трійка посохів – це вибір, який ви зробили. А в нас була колісниця. Колісниця – це також вибір, це напрямок, розуміння свого, куди рухатись, куди я, мої плани. І трійка посохів – це є саме про це. Куди мені запустити свій, дивіться, корабель. Дівчинка така висока, висока, вона піднялася над всім, над будинками, над містом, щоб побачити керунок, куди рухатись. Трійка – це вже розуміння, двійка – це невпевненість, це вагання, це вибір, а три – це вже результат. Це рух далі, це розуміння, це керунок, це вже ви вийшли на поріг і втілюєте свої задуми. Для когось це дорога, для когось це втілення. Наприклад, ви прийняли рішення, який купити автомобіль. Ви прийняли рішення, куди за ним їхати, чи куди ви їдете, що ви будете робити. Оце і є ваше рішення. Ну що, ще одна карта. Тельці, мої дорогенькі, для вас. Що тут в нас? Десятка пентаклів. Так, тут по-англійськи написані цифри, тому не дивуйтеся, що я так <laughs> довго, довго думаю. Давно ті карти не брали, і мене завжди ті цифри англійські збивають з толку. Я в них путаюсь. Так.
Ні, то два, боженько ти мій. Але то я. <laughs> Не смійтеся з мене. Двійка, точно, двійка пентаклів. Знов ж таки, дивіться, у вас вже дві двійки. Все-таки буде отаке, але дивіться, яка тут вона. Тут баланс не впасти, треба втримати. Тут взагалі вже видерлися десь так високо і не впасти. Тут на велосипеді не так страшно гепнутися. Тобто, знов ж таки, двійка. І самій себе смішно. Двійка пентаклів. Баланс в ресурсах, баланс в грошах, коли потрібно підлаштовуватися під ситуацію. Все-таки буде у вас якась ситуація така, що бракувати буде ресурсів, бракувати сили чи бракувати грошей. Тому що карта, коли повторюється, то вона наголошує нам: зверніть на мене увагу. І що в нас ще третя колода? Але, знаєте, мені тут подобається, що вона вийшла з лицарем мечів, тому що, ну, це фігурна карта, вона сильніша, вона впливовіша, важливіша. А це всього-навсього два. Тобто ви швидко знайдете рішення, ви швидко знайдете вихід. Ще три карти. Ще три карти для вас, мої дорогенькі тельці. Що тут в нас? Сімка кубків. Ну, сімка кубків – це є мрії, сподівання, таке от, коли я думаю, от це рожеві окуляри. От рожеві окуляри, що, може, ще дадуть. Я ще трошки почекаю. Можливо, ще ті гроші просто затримали, мені їх дадуть, виплатять. Це коли ми видаємо бажане за дійсне. Ось це і є сімка кубків. Наші мрії, наші сподівання, наші бажання. Але, знову ж таки, наголошую, що в нас є королева посохів, з тих всіх карт вона найстарша, найсильніша і найвпливовіша. Це вогонь, це ваш вогонь, ваша впевненість, ваша впертість, ваша наполегливість, що я мушу, я знаю, як вийти з цієї ситуації. Ну що ж, ще одна карта. Знову колісниця. Дивіться, вже друга карта у вас, але і колісниця, і в нас знову також була друга карта колісниця. Тобто всередині березня вас очікує що? Автомобіль, дорога, уважно будьте за кермом, якщо ви десь їдете в поїздку, не перевищуйте швидкість, тому що дві колісниці – це дуже швидко.
Вам вистачить сили, вам вистачить втілити будь-що. Подвійна колісниця – це взагалі сила силенна. Це швидкість, з якою ви будете приймати рішення, рухатись, втілювати. Головне не боятись, не сумніватись в собі, рухатись, просто рухатись далі і все. Ну що ж, третя карта. Шістка пентаклів, обмін ресурсами. Так, все-таки буде допомога. Вам дадуть те, що ви очікували. Ось ці, що ви тут чекали, вагалися, ви це отримаєте, тому що це є виплата. Ну, можливо, ви будете комусь допомагати, бо це є обмін. Ви заслужили, ви потребуєте, вам дають. Або ви, якщо маєте можливість допомогти, це ж також або гроші, або підтримка, або ресурси, те, що ви можете, чим ви можете допомогти. Такий взаємообмін. Сьогодні я тобі, завтра ти мені. Ну що ж, мої любі, місяць такий зовсім непоганий, поганих карт немає. Ну, двійка пентаклів. Потрібно, ну, ми завжди балансуємо на межі хочу, бо хочеться все, а можливості не завжди співпадають з нашим бажанням. Дві колісниці. У вас взагалі багато вогню. Багато вогню, є допомога, є підтримка, є впевненість. Любі мої тельці, ну місяць у вас класний. Я бажаю мирного і спокійного для нас місяця всіх. І я бажаю, щоб от він у вас був продуктивний, результативний, щоб ви ставили ціль і ставили цілі і досягали їх, щоб ви отримали потрібний вам результат. Я бажаю вам позитиву, я бажаю вам гарного настрою, я бажаю вам натхнення, любові, радості. Мрійте, мрійте такі от, як грандіозно, от тим більше у вас є тут карта мрій, мрійте масштабно. І колісниця вам допоможе втілити ваші мрії. Люблю вас, обіймаю, мої любі. Чекаю зворотнього зв'язку. Мені дуже приємно все, що ви мені пишете. Ви моя опора, ви моя підтримка, ви моє натхнення. Ви мене надихаєте, спонукаєте, ви мені даєте гарний настрій. І я намагаюся також з вами ділитися, посилати вам <laughs> свою, наскільки це можливо, позитив, радість, налаштовувати вас на позитив. Так, якби не повторювалися ми, але це, ну, це те, що дає нам сили, те, що дає нам бажання жити, прокидатися щоранку. Ну що ж, мої любі, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Люблю вас, обіймаю. До зустрічі, па-па.